IshiStudio. Місце, де книги оживають. Роберт Аспрін. Ще один чудовий міф. Розділ 7. Хіба є у всесвіті щось прекрасніше і надійніше, ніж проста складність павутиння? Шарлотта. Я заплющив очі, щоб зосередитися. Це було важче, ніж перекачувати енергію з силової лінії прямо в тіло. Я націлив палець для фокусування, спрямувавши його в точку за 5 ярдів від мене. Сама ідея отримувати енергію звідкись здалеку і керувати нею здавалася мені неможливою, поки Ааз не вказав, що це те ж саме, що й вправа із запалюванням свічки, яку я вже опанував. Тепер це не здавалося неможливим, лише важким. Я впевнено звузив свою зосередженість і побачив перед своїм уявним поглядом, як у призначеній точці з'явилося поблискуюче блакитне світло. Не порушуючи зосередженості, я провів пальцем над головою повільну дугу, пропалюючи в повітрі палаючий блакитний слід. Коли світіння торкнулося землі або місця, де, як я відчував, мала бути земля, я знову провів пальцем, ведучи світло по другій дузі захисної пентаграми. Мені спало на думку, що нинішня процедура чимось схожа на побудову звичайної пласкої пентаграми, яку Гаркін використовував у нас в хатині. Єдина різниця полягала в тому, що замість малювання на підлозі я пропалював пентаграму в повітрі, а вузли її загиналися донизу, дістаючи до землі. Це був не контур, а скоріше парасолька. Інша важлива відмінність, подумав я, продовжуючи роботу, полягає в тому, що пентаграму створюю я, Скіф. Те, за чим я колись із тремтінням спостерігав, тепер виконував сам, як звичайну справу. Я торкнувся світлом землі в початковій точці, завершуючи пентаграму. Тихо радіючи, я з хвилину постояв із заплющеними очима, вивчаючи поставлені перед моїм уявним поглядом сяючі блакитні лінії.
Чудово, малюк!
Пролунав голос Ааза.
А тепер що ти скажеш щодо того, щоб трохи приглушити її, перш ніж ми привернемо увагу всіх селян і мисливців на демонів у цій країні?
Здивувавшись, я розплющив очі. Пентаграма, як раніше, залишалася тут, не уявна в мене в голові, а справді сяюча в повітрі. Її холодне блакитне сяйво надавало видовищу надприродне освітлення, відсуваючи тепло нашого багаття.
Вибач, Аазе. Я швидко послабив контроль над енергією і дивився, як лінії пентаграми розтанули до невидимості. Вони, як і раніше, залишалися тут. Я відчував їхню присутність у нічному повітрі наді мною, однак тепер їх не можна було побачити звичайним зором. Більше для задоволення, ніж від нестачі впевненості, я знову заплющив очі і подивився на лінії. Вони палахкотіли там у мерехтливій красі, прохолодні, заспокійливі своєю присутністю, протидіючи нетерпінню червоно-золотого силового списа, що вперто показує завтрашній шлях.
Сідай, малюк, і доїдай свою ящірку-птицю.
Власне, ми вже вибралися з лісу, але, попри близькість дороги, дичина все ще водилася в достатку і легко ставала жертвою моїх пасток. Ааз, як і раніше, відмовлявся приєднатися до мене за їжею, наполягаючи, що в цьому вимірі варто вживати тільки спиртне, але я обідав часто й по-королівськи.
Знаєш, малюк,
Сказав він, відриваючись від свого нескінченного заточування меча.
ти справді вельми добре просуваєшся у своїх заняттях.
Що ти маєш на увазі? Промимрив я, обсмоктуючи кістку і сподіваючись, що він розвине сказане.
Ти став набагато впевненішим зі своєю магією, однак тобі треба краще стежити за своїм контролем. У тебе в цій пентаграмі досить енергії, щоб засмажити все, що на неї натрапить.
Я ще трохи хвилююся через убивць.
Розслабся, малюк. Минуло вже 3 дні з тих пір, як ми залишили Квіглі в засідці. Навіть якщо він їх не зупинив, їм тепер нас ніколи не наздогнати.
Я справді викликав таку велику міць? Запитав я, очікуючи похвали.
Якщо ти не береш участі в магічній битві, захисні екрани застосовуються тільки як попереджувальний сигнал. Якщо вкладати в них занадто багато енергії, це може дати два потенційно шкідливих побічних ефекти. По-перше, ти можеш привернути до себе непотрібну увагу, струснувши або спаливши невинного перехожого, що натрапив на екран. По-друге, якщо до нього справді добереться магічний супротивник, екран його, ймовірно, не зупинить, а просто вкаже на те, що в нього є в цьому районі потенційно небезпечний ворог.
Я думав, що якщо можу викликати багато енергії, то це добре.
Слухай, малюк, це не гра. Ти тут зачіпаєш дуже потужні сили. Ідея в тому, щоб посилити твій контроль, а не подивитися, чи багато енергії ти можеш вивільнити. Якщо ти станеш експериментувати занадто безтурботно, то справа може закінчитися тим, що ти опинишся безпорадним, коли настане справді критичний момент.
О, відповів я досить скептично.
Справді, малюк, ти повинен це засвоїти. Дозволь мені навести приклад. Уяви собі на хвилинку, що ти солдат, і тобі доручено охороняти перевал. Твої начальники поставили тебе на пост і дали купу 10-фунтових каменів. Все, що потрібно робити, це стежити, чи не наближається хто-небудь, і якщо так, то скинути їм на голови камінці. Ти стежиш за моєю думкою?
Так.
Чудово. Отже, чергування – це довге і нудне, і в тебе багато часу для роздумів. Ти дуже пишаєшся своєю мускулатурою і вирішуєш, що для тебе трохи образливо мати справу тільки з 10-фунтовими каменями. 20-фунтові були б ефективнішими. І ти думаєш, що зможеш впоратися з ними так само легко, як і з 10-фунтовими, логічно?
Я невпевнено кивнув, усе ще не розуміючи, куди він хилить.
Просто щоб довести це самому собі, ти прикидаєш на вагу 20-фунтовий камінь. І так і є, ти можеш із ним упоратися. Потім тобі спадає на думку, що якщо ти можеш упоратися з 20-фунтовими, то, ймовірно, тобі під силу і 40-фунтові, або навіть 50-фунтові. Тому ти пробуєш, і тут все і відбувається.
Він так розпалився, що я не відчував необхідності відповідати.
Ти впускаєш камінь собі на ноги, або розтягуєш зв'язки, або падаєш з ніг від теплового удару, або відбувається щонебудь ще в цьому роді. І де ж тоді ти опиняєшся?
Він навів на мене звинувачувальний перст.
Ворог марширує через перевал, який тобі належить охороняти, а ти не можеш підняти навіть початкового 10-фунтового каменя, щоб зупинити його. І все тому, що ти віддавався непотрібному випробуванню ідіотської м'язової сили.
Промова Ааза справила на мене враження, і перш ніж відповісти, я серйозно поміркував над цією справою. Я розумію, що ти хочеш сказати, Аазе, але в твоєму прикладі є один недолік, ключове слово «непотрібному». А в моєму випадку йдеться не про купу 10-фунтових каменів, які цілком годяться для поставленого завдання. У мене жменя гравію. Я намагаюся відібрати досить великий камінь, здатний завдати справжньої шкоди.
Вірно.
Відпарирував Ааз.
Але факт залишається фактом. Якщо ти перенапружишся, то будеш не в змозі скористатися навіть тим, що маєш. Зрозумій, гравій теж може виявитися цілком ефективним, якщо застосувати його у відповідний момент. Не потрібно недооцінювати те, що в тебе є, або те, що ти робиш. Безпосередньо зараз ти тримаєш спис-показчик, підтримуєш захисний екран і зберігаєш в цілості мою личину. Робити таке одночасно – це багато для людини з твоїми здібностями. Якщо зараз що-небудь трапиться, що ти кинеш у першу чергу? Занадто пізно. Ми вже вбиті. У тебе не буде часу роздумувати про енергетичні проблеми. Ось чому ти завжди повинен мати щось про запас, щоб відреагувати на непередбачувану ситуацію, не чекаючи, поки звільниться енергія від інших справ. Тепер ти розумієш?
Здається, так, Аазе, невпевнено відповів я. Я трохи втомився.
Ну, подумай про це. Це важливо. Поки що поспи і постарайся накопичити запас енергії. Між іншим, кинь поки що спис-показчик. Ти можеш вранці викликати його знову. Тримати його зараз – це просто неприпустима витрата енергії.
Гаразд, Аазе. А як щодо твоєї личини?
Краще збережи її. Для тебе це буде гарною практикою – підтримувати у вісні її та захисний екран. І якщо вже зайшла мова про сон...
Правильно, Аазе. Я закутався для тепла в плащ убивці, що дістався мені, і згорнувся калачиком. Попри свою грубувату манеру, Ааз наполягав, щоб я отримував достатньо їжі й добре висипався. Сон, однак, не приходив. Я зрозумів, що мене все ще турбує сказане Аазом щодо екрана. Аазе,
Так, малюк.
як ти вважаєш, мої сили зараз досить великі, щоб виступити проти дияволів?
Яких дияволів?
Тих убивців, які йдуть по нашому сліду.
Скільки разів я тобі казав, малюк, це не диволи, це біси.
А яка різниця?
Я ж розповідав тобі, біси з бесера, а диволи.
З діви, закінчив я за нього. Але що це означає? Я маю на увазі, у них різні сили чи щось ще?
Краще повір мені на слово, малюк.
Пирхнув Ааз.
Диволи належать до числа найбільш підлих істот у всіх вимірах, і з ними краще не стикатися. Цих типів бояться і поважають більше, ніж будь-кого.
Вони воїни? Наймані вбивці? Ааз похитав головою.
Гірше,
відповів він.
Вони торговці.
Торговці?
Не пирхай, малюк. Можливо, торговці вираз для них занадто м'який. Мабуть, ближче буде торговці вищої проби.
Розкажи мені про них, Аазе.
Я ніколи не був сильним в історії, але наскільки можу судити, колись увесь вимір Діви пережив економічний крах. Якась напасть вразила й сушу, і воду, риба не могла жити в океанах, рослини не могли рости на землі. Ті рослини, що проростали, були спотвореними, зміненими, отруйними для тварин. Вимір був більше не в змозі забезпечувати життя своїм громадянам.
Я лежав, дивлячись на зірки, поки Ааз продовжував свою історію.
Подорожі вимірами, колись легковажне проведення часу, стали ключем до виживання. Багато хто покинув Діву, емігрувавши поодинці або групами. Їхні розповіді про свою безплідну нещасну батьківщину послужили першоосновою уявлень багатьох релігійних груп про загробний світ для грішних душ. Однак ті, хто залишився, вирішили використовувати здатність подорожувати вимірами для купівлі та продажу дивини. Вони утвердилися як торговці. Те, що звично в одному вимірі, часто є рідкістю в іншому. Зі зростанням цієї практики вони стали багатими і могутніми, а заодно найбільш запеклими торгашами у всіх вимірах. Їхнє вміння торгувати передавалося з покоління в покоління і відшліфовувалося до такого ступеня, що тепер вони не знають рівних. Вони розсіялися по вимірах і лише час від часу повертаються на Діву відвідати базар.
Базар? Перепитав я.
Ніхто не зможе за одне життя побувати у всіх вимірах. Базар на Діві – це місце, де диволи зустрічаються для торгівлі один з одним. Гостю з іншого виміру, що опинився там, буде важко не втратити занадто багато, не кажучи вже про те, щоб залишитися при своєму. Кажуть, якщо ти уклав угоду з диволом, то вчиниш мудро, перерахувавши після цього свої пальці, потім руки й ноги, а потім родичів.
Картина зрозуміла. А що щодо бісів?
Бісів?
Ааз вимовив це слово так, ніби воно мало поганий присмак.
Біси в усіх відношеннях сильно поступаються диволам.
Як так?
Вони дешеві імітатори. Їхній вимір, бесер, розташований поблизу від Діви, і диволи так часто торгували з ними, що ледь не довели їх до банкрутства своїми неперевершеними чесними угодами. Щоб триматися на плаву, біси почали наслідувати диволів, намагаючись штовхати дивину по різних вимірах. Неосвіченому вони можуть здатися розумними і могутніми, фактично вони намагаються при нагоді зійти за диволів. Однак порівняно з майстрами вони кричуще некомпетентні.
Він замовк. Я поміркував над його словами, і вони спонукали мене до нового питання. Скажи-но, Аазе,
Так, малюк.
а з якого виміру походиш ти?
Зі збоча.
Тоді виходить, що ти збочинець?
Ні. Тоді виходить, що я збочер, а тепер заціпся.
Я вважав, що він хоче, щоб я спав, і кілька хвилин зберігав мовчання. Мені потрібно було, однак, поставити ще одне запитання, щоб забезпечити собі хоча б якийсь сон. Аазе,
Лежи спокійно, малюк.
а тут який вимір?
Це пент, малюк. А тепер кажу тобі востаннє, заціпся нарешті.
Хто ж, виходить, тоді я, Аазе? Відповіді не було. Аазе? Я перекотився на бік, щоб подивитися на нього. Він вдивлявся в темряву і до чогось уважно, дуже уважно прислухався. Що таке?
По-моєму, у нас з'явилася компанія, малюк.
Немов у відповідь на його слова, я відчув тремтіння в захисному екрані, коли щось пройшло крізь нього. Я схопився на ноги, і тут, на краю світлового кола від багаття, з'явилися дві постаті. Світло від багаття було не яскравим, але достатнім, щоб розгледіти на обох цих постатях плащі вбивць. До того ж, ці плащі з насунутими каптурами були вивернуті золотим боком назовні. Продовження вже близько. Не забудьте підписатись і натиснути на дзвіночок, щоб не прогавити наступний розділ. А якщо маєте бажання підтримати студію, посилання в описі. Дякую, що слухаєте.